Дітей просто неможливо від них відірвати. Хочемо поділитися з вами нашими навчальними зошитами. Всі вони містять розвиваючі завдання. Серія зошитів «Розв'яжи, напиши» підійдуть діткам різного віку. Тут є зошит на п'ять-шість років, сім-вісім та на дев'ять-десять. Кожен зошит містить понад сто п'ятнадцять авторських завдань, а типи завдань змінюються залежно від складності. Зошити містять веселі завдання, які навчать дитину міркувати, читати та рахувати, допоможуть розвинути логіку, дрібну моторику і алгоритмічне мислення. Зошити будуть корисними в підготовці до школи і у початкових класах. Ви запитаєте, чим ці зошити відмінні від інших? Під час їхнього створення ми дотримувались трьох принципів. Перший – легкий вхід та поступове ускладнення. Важливо, щоб, зіткнувшись із новим типом завдань, дитина не сумнівалась у своїх силах, могла сама робити відкриття без підказок дорослих. Самостійно розібравши прості завдання, діти з ентузіазмом переходять до більш складних, які тепер виявляються для них під силу. Подача завдань спроєктована так, щоб їх сенс був зрозумілим, інтуїтивно і без прочитання інструкції. Другий принцип – це баланс дидактики та дизайну. Часто зошити із завданнями роблять методисти чи педагоги, які погано орієнтуються в дизайні та інфографіці, а професійним дизайнерам, які далекі від педагогіки, важко врахувати вікові та психологічні особливості і не завжди зрозуміло, як повинні завдання працювати. Через це можуть губитись важливі властивості завдань. У нашій команді одночасно працювали експерти з психології, педагогіки, інфографіки та дизайну. Третій принцип – це завдання, які залучають до вивчення, проте мають певну історію. Діти залюбки беруться за вирішення задачі, коли в ній є зрозуміла їм практична ціль, адже набагато цікавіше перераховувати валізи, щоб допомогти пасажирам знайти свій багаж, чи рахувати щось просто для того, аби дати правильну відповідь. Завдяки цим трьом принципам рішення завдань у цих зошитах приносить задоволення від виконаної роботи і швидкий процес у навчанні. Як навчити малюка працювати з ножицями граючи? Дуже просто. Разом з нашими крутецькими зошитами вирізалки малеча зможе не лише навчитись вирізати, а й тренувати уважність та акуратність, підготувати руку до письма та навчитись праці зі складним інструментом. Вирізаючи кумедні шаблони та виконуючи яскраві авторські завдання, діти розвивають дрібну моторику і просторове мислення. У серії два зошити, які різняться за рівнями складності.
У першому для трьох-чотирьох років дітлахи вчаться робити прості прямі розрізи і плавні вигини. У другому для чотирьох-п'яти завдання стають складнішими, розрізаний аркуш перетворюється в невеликий виріб з цікавим сюжетом. У зошиті ви знайдете рекомендації по роботі з ними, додатково тут містяться рекомендації вибору ножиць, наявні й умовні позначення, розмальовка, лінія згину або лінія розрізу.
Зошит складається з тридцяти двох сторінок. Завдання в ньому прості, але досить цікаві на такий вік. Перш ніж давати дитині лист, його потрібно вирізати з книги, а потім вона побачить, що тут потрібно розмалювати, тут розрізати, а тут зігнути. Перед малюком стоїть завдання не просто механічно виконати вказівки, а ще й подумати, що саме слід зробити. Ось, наприклад, тут перед нами стоїть завдання врятувати рибок від акул. Отже, нам слід просто відрізати їх, орієнтуючись на контурну лінію. А тут котику стало прохолодно, і він попросив нас вкрити його ковдрою. Всі завдання в зошитах є двосторонніми. На цьому все. Бажаємо вам цікавих та корисних завдань. Па-па!